Олександра Печарник з Кривого Рогу. Дівчинка вже понад 4 роки займається джиу-джитсу. Тренування тричі на тиждень, відпрацювання техніки та ретельні підготовки до змагань. Втім, так було до війни. Після повномасштабного вторгнення рашистів в Україну Саша декілька місяців жила в селі у бабусі, тож тренуватись повноцінно не виходило.
Я бачила через телефон онлайн, дивилася, займалася. Ну, не завжди, <laughs> звісно. Но інколи, да, я тренувалася, тому що я знала, що воно мені буде потрібно потім, коли я приїду.
Додому у рідний Кривий Ріг Саша з батьками повернулась нещодавно. Тренування з джиу-джитсу дівчинка відновила одразу, тож вже за кілька тижнів підтягнула техніку із тренером і приїхала у Тернопіль на чемпіонат України. Олександра каже, готова перемагати кожного і навіть, якщо треба, наших небажаних сусідів.
Я не боюся ніяких москалів, тому що мені зовсім не страшно. Я зі своїм тренером, я зі своїми батьками, я знаю свій вид спорту, я не боюсь нікого.
На території Тернопільської області це перший офіційний чемпіонат України з джиу-джитсу. Раніше такого роду змагання проводили лише у великих обласних центрах, таких як Київ, Харків та Дніпро.
Ми, спортсмени, робимо все можливе, навіть в цей складний час зараз з відключенням світла, з тривогами, зі всіма. Нас зібралося більше 300 спортсменів. Тому ми боремося, це наше завдання і не опускаємо руку.
До змагань тернополянин Назар готувався ретельно. Хлопчик займається джиу-джитсу 5 років і вже встиг вибороти свій титул, яким пишається.
Дворазовий чемпіон Тернополя.
Назар каже, що зараз без тренувань з джиу-джитсу не може, адже так він почуває себе більш впевнено. Першочергово хлопчик почав займатися цим видом спорту через те, що його ображали у школі.
Я вже став краще відстоювати себе, і ці хлопці вже не чіпають мене.
Всеукраїнські змагання з джиу-джитсу відбувалися у Тернополі впродовж 2 днів. Перший день юні спортсмени боролись без застосування ударної техніки, другий – із, а найсильніших відбирали в офіційну збірну України. Окрім цього, з 13 до 19 листопада в Абу-Дабі провели чемпіонат світу з бразильського джиу-джитсу. Участь у ньому взяли понад 6 тисяч спортсменів з усього світу. І попри ситуацію в країні і незручності з тренуваннями, наші хлопці увійшли в десятку найкращих у своїх категоріях.
Гераськін Максим п'ятим став, за бронзу боровся. Він 5 днів, його з Збройних сил визвали, він 5 днів всього готувався до цього чемпіонату світу. У нього було 48 суперників в своїй ваговій категорії. Він провів 9 схваток, Вісім схваток. З них одну тільки програв.
Навіть попри війну, спортсмени знаходять можливість тренуватись у, на перший погляд, непритаманних для цього будівлях.
Один із них, він такий, як більш ніж підвальне приміщення, де ми тренуємось. Діти зараз потрошечку з'їжджаються вже з-за кордону, готуємось, виступаємо. Так що у нас все добре.
Першого дня на змаганнях із джиу-джитсу взяли участь 17 спортсменів із Тернопільщини, 12 з яких стали переможцями та призерами чемпіонату. Другий етап теж не без перемог. З 11 учасників 10 переможців і призерів.